Осетри у Дніпрі. У Києві випустили в річку тисячу стерлядей, щоби плодилися. Раніше українські ріки були для цієї цінної риби природним середовищем. Тепер екологам доводиться допомагати природі. Екзотичне й історичне зариблення бачив Станіслав Фещенко.
Стерлядь, вона ж чечуга. І... Давай ще раз. Хороша, хороша, хороша. Стерлядь, вона ж чечуга. Її називають царською рибою, та оскільки царів давно немає, ну, хай буде президентська. Колись Дніпро кишів нею, а тепер доводиться розводити у рибгоспах. Ось ця виросте до двох-трьох кілограмів, а може й до шістнадцяти, якщо якась рибалка не впіймає її на варену кукурудзу. Це улюблений делікатес стерлядки. Тисяча стерлядок, розведені в неволі під Києвом, побачили справжню річку. Рибні експерти впевнені, популяція поступово відновиться.
Стерлядь – аборигенная рыба Днепра. В тридцатые годы ее можно вот там вот на набережной было поймать на удочку. И это не считалось редкостью, это, это было обыденностью. И вот к этому мы и должны с вами стремиться.
Вона приживеться?
Это, конечно, если стопроцентно.
Сто років тому в Дніпрі водилися усі види осетрових – севрюги, білуги і сам осетер. Тепер тільки стерлядь прісноводна та й та у червоній книзі. Після будівництва каскаду гідроелектростанцій риби, які жили на півночі, не могли спускатися в море нереститися, а морським перекрили шлях до Києва. Рибалки-професіонали, які оплатили сьогоднішнє зариблення, кажуть, прогрес убив не тільки осетрових.
Я даже ну, вот ныряю, и видно, что э, проплывает там десятки километров за день под водой. Э, это даже не с удочкой. Э, видно, что рыбы очень мало на дне даже. Ну, бывает такое, что проплываешь десять километров и не видишь ни одной рыбы.
Вот лещ.
Ох, класний. Зате є лящі. Пан Анатолій впіймав одного, а от стерляді за тридцять років рибальства ніколи не бачив, зрадів.
Ну, будем надеяться, может, попадет когда-то.
Знаєте, на що її ловити?
Пока нет.
У Дніпро також випустили товстолоба і білого амура. Вони їдять зайву рослинність і очищують воду, щоб стерляді було комфортно плавати. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.